Молитви за воїнів України, молитва благословення та захист військових. Боже Великий, Боже Всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів. І прадідів наших, прийми нині благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу Батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивий Господи. Всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, що всі люди України! Нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.